24 квітня російська армія знову завдала ракетного удару по Одесі. Внаслідок вибухової хвилі постраждало близько 30 будинків. Повибивало вікна, двері та позривало дахи. Марія розповідає, прокинулася о 7 ранку, коли почула гучний вибух, та одразу вибігла на вулицю.
Смотрю, солдаты бегают, и дым валит такой, что вообще. Третий раз уже, когда было, то уже понятно, что очень много здесь людей, которые выбежали и уже со своим горем.
З самого ранку на місці влучання працюють комунальні служби та оперативні штаби. Мешканцям пошкоджених будинків видають плівку, щоб тимчасово закрити вибиті вікна.
Шелтер-набор, йде брезенти, ОСБ, дошки малі, дошки великі, пена, скотч, гвозді малі. Приватний сектор, дуже багато де дахи постраждали. Брезенти, щоб накрити дах, закрити, бо бачите, яке небо, може піти дощ. Да. І плівка вікна, і дошки, ОСБ, десь може щось таке більш серйозне треба закрити.
У силах оборони Півдня повідомили, під ранок 24 квітня російська армія атакувала Одесу з літаків тактичної авіації. На жаль, є влучання.
В результаті цього удару жоден військовослужбовець не постраждав, втрат серед цивільного населення так само нема. Це локація, так, вона відноситься до військової інфраструктури, проте це фактично база зберігання техніки, яка вже отримала пошкодження раніше.
Безпосередньо мешканці цих пошкоджених будинків не постраждали. Але відомо, що під час атаки одна 43-річна жінка отримала травми. Її у стані середньої тяжкості доправили в лікарню. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.